Доброго дня всім. Думала, думала, що ж таке до чаю зробити, щоб швидко, і надумала. Хочу зробити налісники. Вже давно не робила. Так, що я в першу чергу беру два яйця курячі. Розбиваю. З цією їдою то це взагалі гвалт. Не знаєш, що його готовить. Трошки тако присолюю. І так збиваю. Трошки розмішала і додаю 2-3 столові ложки сахару. Теж розмішую. У нас вчора дощ був, трошки дощики були, слава Богу, хоч на городі помочило. Так, це в мене ванілін. Зразу люблю все на місце поставити. Так убрала муку, а тебе якась нова появилася, амбар. Не знаю. Ніколи ще такої я навіть і не бачила. Інтересно, чи хороша. І щось дешевша вона. Я забула, по скільки вона, чи щось. Щось до 40 гривень. Тако. Добавляю трошки молока. Трохи. Добавила молока. Зараз ще трошки добавлю води. Тако з чайника теж розмішаю. Тако буду всипати трохи муки. Молока оставила ще, і може ще й води добавлю. Я отак розмішую, густеньке роблю таке тісто, а потім уже розбавляю до тої консистенції, яка мені треба. Тоді немає тих грудочок.
Воно гарно тако розтирається. Усе. Нема ні одної грудочки, коли воно таке, бачите, густеньке. О, взагалі немає ні одного комочка. Гладесеньке, гладесеньке виходить тісто. Я ще добавлю трошки. Так собі, о, таку ложку горою. Немає зовсім цих комочків. За що цієї густоти тісто гарно тако розмішується. Так то. Тепер доливаю молоко. Все вже. Ванілін можна коли-небудь сипати. О, нема разницы. Чи раніше, чи позже. Получається дуже красота. І тепер добавлю раз, два, дві ложечки олії рафінованої. І покажу, що у нас вийшло. От вийшло таке тісто. Все. Все на око бистренько зробила. Дивіться, нема ніде ні комочка, нічого нема. І пішла я жарити. І першого бліна комом немає. Зразу, хоча старуща така у мене сковорода вже десь є 4 года. Треба вже поміняти. Але все добре, я поставила її на огонь і чуть-чуть тако змазала її, тако трошки капнула і так лопаткою як розтерла. І все. І все класно виходить. Налісники пожарила. Такі вони в мене світящі, красивенькі. Вийшло 20 штук.